У Києві в Міжнародному центрі сучасного мистецтва PinchukArtCentre представлено колекцію робіт французького художника JR з презентацією його глобального партисипативного проєкту Inside Out. Перші два поверхи експозиційного простору відведено саме для демонстрації робіт JR. Цей митець відомий перш за все своїми перформансами на вулицях світу, якими привертає увагу людей, що не є типовими відвідувачами музеїв. Від передмість Парижа до нетрів Бразилії та вулиць Стамбула JR розклеює величезні портрети маловідомих людей. У 2011 році він створив глобальний художній проєкт, що допомагає спільнотам через демонстрацію великомасштабних чорно-білих портретів в громадських місцях заявити про себе. У фотокабінці відвідувачі можуть зробити своє портретне фото, а потім помістити його на стіні арт-центру. Крім створення портретів, також можна поділитися своїми історіями та досвідом у кабінці із функцією запису для створення аудіопортрету українців в Україні, який побачить весь світ. Адже ці записані свідчення разом із портретами та зображеннями з проєкту «Ми тут» згодом стануть доступні онлайн на веб-сайті Inside Out. А також поверхом вище можна відвідати звукоізольовану кімнату для тиші або крику, де можна на якийсь час ізолювати себе від того, що відбувається навколо, і, за потреби, виплеснути емоції. В Міжнародний день корінних народів світу у Києві відбувся благодійний концерт, організований Кримськотатарським ресурсним центром. Гості могли приміряти національні кримськотатарські костюми, скуштувати національні смаколики, ознайомитися із тематичними плакатами, а також придбати ексклюзивні патріотичні футболки і кримськотатарський прапор. Всі зібрані кошти будуть передані родинам загиблих військовослужбовців із числа корінних народів України.
Сама я з Криму.
Виді комплектації, які не кожен передбачення Apple Pay.
З 15-го року живу в Києві. Після окупації Криму переїхала, вступила, тут навчалася. Останні декілька років не можу відвідувати Крим, не можу бачитись з батьками, з рідними, оскільки це не є безпечним з огляду на мою професійну діяльність.
Ну, карта, А от я тоді собі яких передбачено раніше.
Для мене цей концерт – це, звісно, така можливість зібратися із друзями, які також були змушені покинути Крим, і з тими друзями, яких я вже знайшла тут, в Києві, відчути трошки таку ностальгію за домом, за Кримом, а також це ще раз для того, щоб нагадати українському суспільству і всьому світу, що ми боремося за наш Крим, за повернення, за звільнення.
В принципі, тарифи, середня ціна це 40-50 гривень. Така от середня ціна. Там порошок ваш, все ваше, стиралка, ванна, все дає апарат, все. Працює.
По темних вулицях там ідучи, ти говори, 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 по вулицях нічного міста ти говори, Не втримаю морозів від тих подій, відновити не зумію у такій порі. Тобі все це не просто так, чи просто відчуваю по тілу мороз, по тілу мороз. О, це не передати так, це сон, це не сон, пролітаючий птах. О, і не проміняю ці акорди, чути їх здалека. В руці перо, у сині роса, куди б не вело, не поведе назад. В руці перо і чую голоса, далеко літав, та не сам, моя музика. Ти далеко, як планети, ти далеко, як планети.
Коли я почав писати пісні і коли почав вже виступати так, вже публічно, публічно?
Пісні я почав писати ще з самого дитинства, з років 7, можливо.
Ага.
На даний момент мені 19, і весь цей час я писав свої треки, але саме під псевдонімом naimes я почав з лютого цього року.
Угу. Чи хвилюєшся ти, коли виходиш на сцену?
Чесно кажучи, я дуже хвилююсь, і це був мій третій виступ всього загалом.
Хочу лиш почути I love you. Хочу лише бути твоя, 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 твоєю. Обірвали шати, розкидали намисто, похилилась мати, це замах на наше вбивство. Розтрошене місто, один за одним ще згадаю діти, це дитинство, то життя зле.
Денацифікація, спецоперація, утилізація в мусор пакет, замість насіння в карманах рублі, ні, пару безцінних монет. Можеш чекати від Путіна проводи, музика, барабан, гроб і кларнет. Прошу чекати ще трохи, будь ласка, бо кожному з нас він повинен мене. Рідна, рідна мова моя, рідна, рідна воля моя, лови, лови колорит, рідне слово, рідний ритм. Димиться поле і цокають бляшки, ждем перемогу, щоб цокали пляшки. Україна еталон, ей, вирвані зубами землі, в нас тут свій закон. Заморили рідну неньку Україну, протримайся трохи, доки нечисть досі в тилу. Забувайте страхи й кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Жовто-блакитним небом прикрита моя земля, паляниці з медом, пам'ятник замість Кремля. Знаю, будемо в Криму не завтра, але вірю в майбутнє, видно жовто-блакитний стяг в наших серцях. Я знаю, вистоїмо, хоч і шрами на серцях.
І знаю точно, що настане час, братами мирно в полі разом крикнемо за нас.
Що тебе пов'язує з Кримом особливо?
Я все дитинство провів в Криму, дуже часто туди їздили відпочивати, Гурзуф, Ялта, Євпаторія. Це для мене велика втрата. Я хотів сьогодні розділити ці емоції з людьми, для яких це теж дуже-дуже велика втрата.
Які в тебе емоції, коли ти виконуєш свої пісні?
Я переживаю все, що переживав, коли їх писав.
Був будинок і нема будинку. У Києві на вулиці Ярославській, 13Б знесли історичний будинок, який збудований після великої пожежі в липні 1811 року. Це не перший випадок знесення будинків по-київськи. А що збудують замість зруйнованого? Чергову висотку або сірий і нічим не виразний будинок? Коли вже так складається, що старі будинки не можна захистити від їх знесення, то хоча б зобов'язати на їх місці споруджувати нові, використовуючи в архітектурі різноманітні елементи декору і візерунків, щоб додати спорудам найбільш привабливий вигляд.
Це приклад, який може бути.
Буквально за 10 хвилин пішки від цього зруйнованого будинку є Воздвиженка. Це житловий мікрорайон, побудований на початку 2000-х років. Оригінальна архітектура збережена у стилі бароко і київський модерн. Башточки з флюгерами, настінний годинник на будівлі, милі балкончики додають затишку та краси навколо. Архітектуру нерідко називають музикою, яка застигла в камені. Складова комплексу фасадних робіт – один із способів надати індивідуальність споруді. Декоративні елементи фасаду можуть бути представлені традиційними складовими, такими як карнизи, сандрики, балюстради, колони, ротонди, пілястри, бази, капітелі, фільонки, розетки, арки. А також, за приклад, можна взяти використання майоліки в іспанській Севільї або італійському Неаполі. Ця пресована керамічна плитка з кольоровою основою і покрита глазур'ю, на яку нанесений яскравий малюнок, є дорогим задоволенням в архітектурі. Натомість привертає увагу туристів і є шедевром архітектурного мистецтва. Таким чином була створена петиція, щоб зобов'язати в історичному центрі міст замість знесених старих будинків будувати нові споруди, використовуючи в архітектурі різноманітні елементи декору і візерунків для привабливого вигляду. Тож за бажанням ви також можете її підписати, перейшовши за посиланням, яке в описі до цього відео.
Просимо до мистецтва, до виставки.
В Національному музеї Київська картинна галерея відкрилась виставка «Український колаж», на якій представлені роботи декількох поколінь українських митців, що дає можливість прослідкувати розвиток українського колажу протягом століття і вражає своїм розмаїттям.
Взагалі.
Fuck up, розгрузку на броні, на пікап. Мій дім не дім, а окоп. В руки АКМ, брате, топи за правду, до крові на руках був. За небо моє мирно, хай Марс, Джавелін, пульс, адреналін, пуск на Сахалін, ЗСУ покліні. Як та воля, що минула з рік широких море, степи, степ ревуть пороги і могили гори. Там родилась, гарцювала козацька воля, там працює ЗСУ і палату земля, земля, коли загорілись очі Кремля, бойня, бойня, злетіло вороння, заіржали коні, пригоріла стойня, зарево на небі від Карпат до Болоння. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сити не горе на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, нема миру на землі, доки луна тривога.